Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Держсекретар США Марко Рубіо став одним із найголовніших прихильників запровадження жорстких санкцій проти Росії за ухиляння від мирних переговорів з Україною. Але президент країни Трамп виступає проти подальшого тиску на кремлівський режим. Із Рубіо він має суперечки і сварки. Навколо Рубіо об'єднуються прихильники, в Білому домі розкол. Про це повідомляє New Lines Magazine, посилаючись на власні джерела. Як стверджується, Рубіо вірить, що Сенату США вистачить голосів подолати вето президента і ухвалити двопартійний законопроект про нові санкції, співавтором якого є сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Зверніть увагу, як Рубіо майже щодня порушує тему санкцій. Він хоче, щоб Конгрес ухвалив законопроект Грема, бо у нього є більшість у Сенаті, яка переборює вето, і це зірве будь-які спроби перезавантаження відносин з Москвою, заявило джерело, близьке до держсекретаря. Видання пише, що Трамп із свого боку не поспішає вводити нові санкції проти РФ. При цьому він визнав, що кремлівський диктатор Путін не збирається закінчувати війну, бо вважає, що перемагає. Раніше глава республіканської більшості в Сенаті Джон Тун заявив, що сенатори готові ухвалити законопроект про посилення санкцій проти Росії, якщо вона не зробить серйозну пропозицію щодо негайного припинення вогню в Україні. Його готові підтримати 81 із 100 членів Верхньої палати Конгресу. Деякі сенатори припускають, що розгляд документа може відбутись наступного тижня. Крім безпосередніх обмежень щодо РФ, він може включати і 500% вторинні тарифи для країн, які купують російську нафту. За іншими даними, республіканці не підуть проти свого лідера. Прихильники Трампа закликають дати йому шанс. Президент США Дональд Трамп готовий підтримувати свого російського колегу Путіна на стільки, скільки знадобиться. Така підтримка дає впевненість господарів Кремля в тому, що він зможе повернутись до позиції 22-го року. Таку думку висловив американський політик, депутат окружних зборів округу РОК Юрій Рашкін в ефірі телеканалу 24. Президент Трамп збирається підтримувати Путіна скільки потрібно. Він тепер із Путіном до переможного кінця. Ті, хто були проти Трампа, розуміють це і кричать про це на кожному кроці, зазначив він. Рашкін наголосив, що республіканці не підуть проти свого лідера, його прихильники закликають дати йому шанс і насміхаються з реакції лібералів. За його словами, такий легковажний підхід збільшує баланс глобальної безпеки, перетворюючи Америку на загрозу західному світу. Зараз немає тієї Америки, яка скаже: "Ні-ні-ні, зачекайте, це вже надто". Ось немає її, ніби поліцейський виявився грабіжником банку. І тепер, якщо ви дзвонитимете в поліцейську станцію і говоритимете, коли ж ви приїдете, що ж відбудеться, то почуєте: "А ви бачите, ми зайняті, ми банк грабуємо, ви наступні", образно пояснив ситуацію американський політик. На його думку, ситуація в американській політиці може змінитись лише через майбутні вибори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.